Ця композиція з металу – робота одинадцятирічного Івана. Її назва «Паління – то зло». Це один із експонатів, які представили на виставці креатив-клубу «Чемодан».
Всі робили рибок, тваринок, кульки новорічні. А я вирішив, чому бути як інші? Я зроблю те, що мені хочеться. Вона зроблена з монет, пружинок. Талія в неї зовсім від бляшанки.
Для створення композиції Іван використав і незвичні матеріали.
У Тані була сумка. Вона на неї, ну, вона казала, я, я не люблю цю сумку, бо вона часто рвала мені колготки. І тому в мене зародилась ідея повисмикувати з тієї сумки усі оці ось малень-, маленькі цепки. Я їх просто поприклеював і покрасив.
Виставку «Суми – місто мрійників» організатори присвятили талановитим сумчанам. Більшість експонатів тут – творчі здобутки учасників креатив-клубу.
А для того, щоб показати, які в Сумах талановиті, цікаві жителі. Хотіли приділити увагу тому, що лікує, що й робить нашу терапію, да, в чому наша така сила і енергія.
Ватні ляльки, ловці снів, живопис та графіка. Відвідувачам представили п'ять блоків експонатів, а саме мрії, традиції, оселя, творчість та ми поруч. Над кожним працювала окрема група творчих сумчан, розповідає організаторка виставки Тетяна Косторна.
Це в нас блок мрії. А наші мрії, які про подорож, про кохання, про здоров'я, які поєднуються з нашими традиціями. Далі йде блок традиції. Заходять в наші оселі. Перед вами цифрове панно складено з малюнків наших дітей.
Свої мрії художники втілювали графічно в образах тварин. Яна Сумцова намалювала двох птахів. Свій задум сумчанка пояснює так.
Треба не сидіти, треба розправляти крила і е, все-таки е, мріяти і мчатись до мрії, незважаючи на часи, потрібно жити.
Я рисовала рыбу, а рыба – это свобода, это э, вода, это э, полет, но в воде, и, и тоже ж, э, ну, таки радість життя.
Представлений на виставці і живопис учасниць клубу «Початок» – жінок, яким понад шістдесят років і які лише пробують себе у такій творчості. Нещодавно взяла пензля в руки і Галина Козяровська. На виставці вона демонструє пейзаж, який щодня бачить зі свого вікна.
Я попробувала, і я зрозуміла, що це мені подобається. Ось. Ну, а звичайно, коли тобі підказує майстер, то розумієш, що ти щось можеш. І навіть якщо в тебе не зовсім, зовсім, не зовсім те, що б ти хотіла, вийшло. Але те, що ти там сиділа, ти дивилась, ти е, бачила, як е, поряд з тобою жінки працюють. Воно настільки це надихає, і думаєш, так я ще ж можу.
Вони тільки взяли фарби в руки. Це, це їх перші картини. Але нема нічого неможливого. Якщо ти віриш, якщо ти хочеш чогось нового, хочеш жити, хочеш бути енергійним, то ти постійно будеш рухатись вперед.
Виставка у міській галереї триватиме до чотирнадцятого січня. Новини С Т С.